Так, шановні, подивіться, чи всі є ваші. Подивіться, чи це конкретно ті люди, з якими ви їхали. Чи просто рандомні.
Мало вже не ті.
Бо кількість сходиться, а якість не знаю, чи сходиться.
Маленько змінилася за цей день.
Кількість та ж, якість не знаю. <laughs> Каже.
Так, нагадую вам, ми з вами сьогодні були на горі Гимба, це 1491 метр. З Гимби пішли на Магуру 1517 метрів. Звідти знов через Гимбу спустились на урочище Криві Путі і спустились до водоспаду Шипіт. І прийшли сюди до автобуса. Така от подорож по кілометражу ми пройшли 16 кілометрів, це від автобуса до автобуса. 16 кілометрів. Те, що вас показує ваш телефон 24, а у подружки 27, да, можете його викинути, він неправду вам говорить. Я вам говорю те, що по карті маршрут промаркований 16 кілометрів і 600 метрів набрали висоти. Хороша погода, тепло на вершині було з вітерком, а внизу тут спека була. Ну і цей дощик, який покапав, тільки приукрасив нашу подорож, тому хороша мандрівка у нас вийшла. Всі молодці, можете собою гордитися, добре пройшлися. Будете сьогодні добре спати. У кого проблеми зі сном, звертайтесь, то знаємо ефективні методи лікування.
Куди вас вести?